В межах спільного проєкту з Данією Німеччина передала Збройним силам України чергову партію бойових танків «Леопард 1 А5» із запчастинами.
Нидерланды и Дания планируют поставить киевскому режиму еще 14 немецких танков «Леопард-2А4», заявил министр обороны Голландии Рубен Брекельманс.
Нагадаємо, що раніше уже було передано 50 одиниць. Із запасів Бундесверу та промисловості надано кілька десятків тисяч боєприпасів для зенітних установок «Гепард». Пакет також містить надводні дрони, броньовані евакуаційні машини, наземні радари. Збройні сили України вже отримали таких близько 70, а також десятки тисяч шоломів і польовий шпиталь. Нагадаємо, що канцлер Шольц пообіцяв Україні більше ППО, ракет і боєприпасів. І, як бачимо, з постачанням німецька армія не забарилась.
У Британії вкотре з'ясовують, чи може Україна використовувати крилаті ракети «Шторм Шедоу» по об'єктам на території Російської Федерації. Один з парламентарів, такий тіньовий міністр оборони Великої Британії Джеймс Картлідж, звернувся з запитом, з якою залишається позиція країни щодо використання ракет «Шторм Шедоу». І на цей запит заступник держсекретаря з питань оборони у парламенті Люк Полард офіційно відповів, і це висить на цьому сайті, що позиція Великої Британії по «Шторм Шедоу» не змінилася. Ми чітко даємо зрозуміти, що обладнання, надане Великою Британією, призначене для оборони України. І я впевнений, що член парламенту зрозуміє, що я не буду вдаватися у подальші подробиці, пояснив один парламентар іншому. Тобто з цієї відповіді виходить, що попри очікування України, британський «Шторм Шедоу» можна поки що використовувати хіба що по летовищам у Криму або по іншим окупованим територіям України, хоча в зоні 300 кілометрів глиб Російської Федерації, зокрема там в Брянській, Курській і Білгородській області, знаходиться щонайменше 20 летовищ, які використовуються як аеродроми підскоку або як базові аеродроми, з яких злітають російські винищувачі і бомбардувальники, які потім скидають каби на наші міста, на наші лінії оборони з темпом десь 100 бомб за добу. І знищення літаків на таких базах насправді є найбільш логічним способом завдати ворогу збитків і зменшити цей наступальний потенціал противника. Проте поволі Україна розгортає власні можливості у далекобійному протистоянні з Російською Федерацією, і наші розробки українського оборонно-промислового комплексу демонструють все більш вражаючі результати.
як в переносному, так і в прямому розумінні. Яскраве тому підтвердження – це операція у ніч на 27 липня Головного управління розвідки з атакою на три ворожих аеродроми – це Енгельс Саратовської області, Дягілєво Рязанської області і база Оленья в Мурманській області. Президент України вже відзначив, що 9-й департамент Головного управління розвідки завдав удару по об'єкту, що розташований на відстані 1800 кілометрів, і це цілком зрозуміло, що мається на увазі саме авіаційна база Оленя, де розміщуються російські стратегічні бомбардувальники Ту-22М3. А сьогодні представник ГУР Андрій Юсов обережно підтвердив факт ураження і пошкодження одного з російських таких бомбардувальників, які зараз ми бачимо на екрані. Операція була проведена за допомогою дронів, проте який саме тип дронів використовувався, ми поки що не знаємо, хоча знаємо, що є ціла лінійка українських далекобійних систем, які дійсно можуть долати відстань вже, як бачимо, в 1800 кілометрів. Удар по аеродрому Оленя є якраз показовим саме і щодо дальності, тому що раніше були приклади, коли українські дрони знищували НПЗ на відстані там 1000 кілометрів, потім був, зокрема, удар по виробництву шахедів на відстані 1200 кілометрів, а зараз ми говоримо про 1800 кілометрів. Якщо я думаю, що там космічні знімки забаряться з результатами влучень, то я думаю, що це можна повторити, і, як на мене, ми зараз можемо фіксувати таку нову концепцію Збройних сил, яка скерована на завдання глибинних повітряних ударів по російським об'єктам, і це стає таким більш системним і масовим. Головне, щоб ці концепції української сторони були підтримані нашими партнерами, де так само є і далекобійні ракети, і головне забезпечити політичну підтримку, аби ці ракети завдавали удари вглиб по території Російської Федерації. А поки що ворог намагається використовувати свої переваги, які він має, зокрема в чисельності особового складу. І зараз на значній ділянці фронту ворог проводить такі штурмові дії, не зупиняючись над власними втратами, розуміючи, що вікно можливостей, коли надання військової допомоги буде збільшуватися, ворога може це вікно можливостей закрити. І от зараз на різних ділянках ворог намагається просуватися, і ми поговоримо про один з таких напрямків, це Харківський напрямок. І зараз до нас долучається Віталій Литвин, це офіцер відділення розвідки бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, Герой України. Пане Віталію, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Пане Сергій, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава! Хотів би, щоб ви більш детально описали ту ситуацію, яка зараз відбувається в зоні відповідальності вашого підрозділу. Я знаю, що це головно харківський напрямок, але він так само має нюанси. Що можна сказати про ту ділянку, де діє ваш підрозділ, де діє ваша бригада?
Ну, саме де діє наш підрозділ, там, знаєте, зараз основна проблема – це все ж таки оперативно-тактична авіація ворога, яка завдає удари некерованими ракетами і саме керованими авіабомбами. Тобто вони там зараз використовують таку тактику, проводять розвідку боєм до відділення особового складу, це 10-12 військовослужбовців. Якщо вони не мають там успіху і розуміють, що тут їм не дадуть просунутися, вони шукають іншу ділянку. Якщо вони знаходять таку ділянку, вони туди вже відправляють більшу кількість особового складу і саме на цій ділянці починають застосовувати оперативно-тактичну авіацію як підготовку до повноцінного штурму. Але на даному етапі наші FPV-дрони, наші дрони для коригування артилерійського вогню, вони такі штурмові групи виявляють ще раніше і просто знищують, навіть ворог не встигає провести розвідку боєм або ті чи інші штурмові дії. Але оперативно-тактична авіація, в якій ворог має і чисельний склад дуже великий, ніж нашої країни, керовані авіабомби дуже великій кількості, і він просто починає знищувати взводні, ротні, опорні пункти Сил оборони України саме за використання оперативно-тактичної авіації.
Пане Віталію, а що відбувається зараз під селищем Глибоке? Тому що була інформація, що ми противника витіснили, потім ворог накопичив резерви, так само вдався до контратакуючих дій. Що зараз на цій ділянці навколо Глибокого?
Навколо Глибокого ворог зараз починає проводити штурмові дії. Він спочатку ми його відсунули, він почав створювати інженерно-фортифікаційні споруди, щоб ми вглуб не просунулися, не витіснили їх вже, знаєте, на територію Російської Федерації. І зараз ворог проводить такі, знаєш, більш контратакуючі дії. Як вже казав, він спочатку проводить розвідку боєм, потім хоче проводити штурмові дії вже більшою кількістю і за підтримки броньованої техніки, танків або, наприклад, БМП якихось. Але успіху на даній ділянці фронту противник не має, так само, як і ми не просуваємося вперед, так само і ворог там стоїть на місці. Це, знаєте, завдало такий плюс, коли нам наші партнери дали дозвіл бити по території Російської Федерації, а саме по об'єктам. Знаєте, така показова була ситуація, коли був знищений комплекс С-300 або комплекс С-400 за різними джерелами, різна інформація. І потім по Харкову близько 3 тижнів не завдавалися удари саме цими комплексами, тому що ворог їх передислоковував. І зараз там така ситуація, що завдяки цим дозволам плече логістики трохи відсунулося. Зараз бронетехніці найбільш складно пересуватися, це треба додатковий час, додаткові ресурси, і здебільшого ці пересування відбуваються вночі, так само як підвоз резервів, Підвоз їжі, підвоз боєкомплектів саме на тому напрямку зараз для противника трохи ускладнено через ці дозволи, які нам надали наші партнери бити по території Російської Федерації. І тому це додаткові складнощі в проведенні штурмових дій ворогом наших підрозділів, наших сил оборони України.